Які я бачу шляхи вирішення завдань, які поставлені прем'єр-міністром України? Я озвучував це питання на декількох зустрічах, ці шляхи. Я би сказав, що насамперед це вирішення питання повномасштабного електронного декларування. По-перше, це прискорить роботу як компаній, так і митних органів за рахунок тих технологій, які вже давно використовуються в світі. Можу сказати, що Україна, українська митна служба пройшла дуже великі, зробила великі кроки за цим напрямком. Якщо ви повернетесь на п'ять років назад, ми могли тільки мріяти про таку можливість. І крок за кроком, в принципі, ми говоримо про те, що система майже реалізована, і нам треба змінити декілька моментів, тобто попрацювати над нормативно-правовими актами для того, щоб розширити цю систему. По-друге, це повноцінне застосування системи аналізу ризиків. Головна мета в тому, щоб виключити людський фактор чинник під час прийняття рішень. Власне, це зменшить корупційну складову у діяльності посадових осіб митних органів і, в принципі, зробить процедуру митного контролю більш об'єктивною і, головне, безумовно, це обов'язковий контроль за дотриманням цієї системи. Тобто не тільки створити систему, а, крім того, забезпечити, щоб вона виконувалась безпосередньо на місцях. Наступний шлях, як я бачу, це зміна підходів щодо визначення митної вартості товарів. Вчора я озвучував ті питання, що виникли у великого бізнесу, у середнього бізнесу. Це, на жаль, воно полягає в тому, що тривалий час використовувались певні табличні підходи, так звані. Тобто, в принципі, що ми мали? Ми мали, що були сформульовані ціни у вигляді таблиці, і було два рівні ціни – нижній поріг і верхній. І, на жаль, на жаль, це підштовхувало компанії-імпортери, ми говоримо, говоримо про імпорт, до, можливо, можливої корупційної складової, тобто надання хабаря для того, щоб оформити за меншими цінами. Але проблема головна полягає в тому, що гроші не потрапляли до держ-, до державного бюджету. І, в принципі, наше основне завдання – вжити такі заходи, щоб гроші, які, скажімо так, щоб вони потрапили саме до державного бюджету. Це дуже важливе питання на даному етапі для розвитку України. Не менш важливе питання – це кадрові питання, безумовно. І, безумовно, від якості підбору кадрів залежатиме якість роботи кожної митниці на території України. І останнє, я бачу такий шлях, як посилення відповідальності посадових осіб за прийняті рішення.